Вона гордо носить звання найпершої вулиці Миколаєва. І сто років існування міста вона була центральною. Що там казати? Коли вона ще не мала офіційної назви, в народі її називали просто і красномовно – головна вулиця. І якщо в світі всі дороги ведуть до Риму, то в Миколаєві раніше всі дороги вели до неї. Мова, звичайно, піде про Адміральську.
Окрім традиційних для міста тополь та акацій, на Адміральській можна зустріти велику кількість старих платанів. Особливо багато їх на початку вулиці. Можливо, це і підкреслює значимість цієї магістралі. На Адміральській, як на Соборній чи Великій Морській, проживала міська знать – офіцери морського відомства, чиновники, купці. Жити тут було, безперечно, престижно і дорого. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році за ініціативи Олексія Грейга вулицю першою в місті вимостили бруківкою. Першою і ледве не єдиною. Встигли замостити ще Соборну, але потім із проектом почались фінансові проблеми. Замощення загальмувалось. І через це майже п'ятдесят років до кінця дев'ятнадцятого століття Миколаїв мав лише дві замощені вулиці. Почнемо ми знайомство із прабабусею всіх миколаївських вулиць із одного з найперших її будинків, через який вона, власне, і отримала свою назву – будинок головного командира Чорноморського флоту і військового губернатора Миколаєва. В народі просто Адміральський дім. Зараз цей будинок виглядає, звичайно, не так, як раніше. Це був цілий комплекс. Тут розташовувалась штаб-канцелярія, мозковий центр Чорноморського флоту і проживала родина адміралів. В тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, коли цей дім побудували для миколаївського губернатора Мордвінова, він був одноповерховий та дерев'яний. Пізніше, за часів головування містом адмірала де Траверсе, а згодом Грейга, головна резиденція губернатора отримала нове життя. Будинок перебудували, створили парадний вхід, колонаду, добудували декілька флігелів для приїжджих та чинів морського відомства. Сучасний свій вигляд будівля отримала за часів губернаторства Лазарєва. В середині дев'ятнадцятого століття будинок адмірала став центром не лише військового, але й світського життя Миколаєва.
Здесь одновременно велась светская жизнь, помимо военной. Известно активное участие в светской жизни э, жены адмирала Грейга Юлии, которая действительно общалась с представителями э, В верхушки Черноморского флота э, с офицерами, и здесь они проводили маскарад и так далее.
З ім'ям Юлії Грейг, дружини Олексія Грейга, пов'язана легендарна альтанка «Павільйон» храм Вести. І коли у адмірала Грейга от-от мав народитись його старший син, він, віддавши наказ побудувати альтанку, вирішив зробити подарунок своїй двадцятисемирічній дружині Юлії. Довгий час це місце було символом незгасаючого кохання та подружньої вірності, та ніби світло манило до себе закоханих. На жаль, споруда не збереглась, її зруйнували вже в післявоєнний час. А зараз на місці колишнього адміральського дому розташовується Миколаївський музей суднобудування та флоту. А найбільшою окрасою та гордістю є алея флотоводців, де своє місце знайшли бюсти видатних командирів Чорноморського флоту Російської імперії, які багато зробили і для Миколаєва. Навпроти будинку адмірала розкинувся цілий комплекс будівель, які належали до морського відомства, гідрографічне депо Чорноморського флоту і згодом музичне училище. Чорноморське гідрографічне депо відіграло в житті міста велику роль в плані науково-технічного розвитку. Та й не тільки міста, а й без перебільшення всієї імперії. Адже саме у Миколаєві було розміщено головні гідрографічні установи Чорноморського флоту, які сприяли швидкому розвитку гідрографії на Чорному морі. Засноване у тисяча вісімсот третьому році за ініціативи головного командира Чорноморського флоту Де Траверсе та за участі відомого гідрографа Івана Матвієвича Будіщева. Гідрографічне депо здійснювало збір і зберігання креслень кораблів, журналів морських описів та навігаційних карт. Тут створювались креслення житлових приміщень, друкувались морські карти і описи берегів. Велися метеорологічні спостереження. У тисяча вісімсот сьомому році адміралтейським департаментом було видано Атлас Чорного моря, автор Іван Будіщев. А в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році у Миколаєві було видано першу лоцію Чорного моря, яка відповідала усім вимогам того часу. Це можна вважати просто неймовірним збігом обставин, але цей будинок слугував не тільки для музею та депо. Він став знаковим і для розвитку культури та друкованої інформації в місті. Саме тут з'явилась перша бібліотека в Миколаєві. При Грейгові вона містила понад десять тисяч примірників. Це була здебільшого спеціалізована морська література. При гідрографічному депо працювала головна типографія Чорноморського морського відомства та видавалась перша в Миколаєві газета «Миколаївський вісник». В тисяча вісімсот тридцять третьому році депо перебазувалось в інший дім по Адміральській номер дванадцять, а цей будинок став осередком музичного життя Миколаєва. Тут відкрилось музичне училище, відділення Руського музичного товариства. Перші музичні класи в Миколаєві почали створюватись ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. першого вересня тисяча дев'ятсотого року на базі музичних класів створюється музичне училище.
В училищі викладали гру на роялі, скрипці, віолончелі, кларнеті та інших духових та струнних інструментах.
Викладачі та учні музичного училища регулярно влаштовували концерти та камерні вечори. І хоч місцева миколаївська публіка не надто часто їх відвідувала, спеціалісти відзначали високий рівень майстерності миколаївських музикантів. А погану відвідуваність один з директорів музичного училища Іосиф Карабулька пояснював тим, що місцева публіка не підготовлена для такої серйозної музики.
Зараз в цьому будинку розміщується музична школа імені Римського-Корсакова. І це теж не просто так. Адже видатний російський композитор, диригент та педагог двічі приїздив до Миколаєва та особисто інспектував та керував духовими оркестрами морського відомства. А концерти його підопічних надовго залишились у пам'яті городян. Так, наприклад, у газеті «Миколаївський вісник» ми знаходимо такий відгук про ті знаменні події. При исполнении каждой пьесы нельзя было не заметить, что рука талантливого художника коснулась каждого инструмента и соединила их в одно стройное, гармоничное целое. Адміральська була і зараз є перлиною Миколаєва. На ній побудовані будинки, які стали окрасою архітектурного ансамблю міста. Це здебільшого модерн, який стрімко увірвався в життя Миколаєва. Серед тих, що привертають до себе особливу увагу, двоповерховий вишуканий будинок одного із архітекторів міста Парізо де Валет на початку вулиці. Будинок віце-адмірала героя Севастопольської оборони Івана Попандопуло. Органічно вписується в цей модерний парад і будівля першої Маріїнської жіночої гімназії, виконана в псевдоренесансному стилі тисяча вісімсот дев'яносто другого року за проектом архітектора Штукенберга. Вона стала і понині є родзинкою миколаївської архітектури. І не тільки вона, а й сквер, розбитий навпроти неї. Це найперший сквер в Миколаєві, і існував він ще задовго до самої гімназії, та й виконував на початках функції плацпарадної.
В тысяча восемьсот семьдесят третьем году сквер получил название Адмиральский. Позднее, в тысяча восемьсот восемьдесят втором году, э, сквер был снова переименован в честь, э, военного губернатора города, адмирала, э, Николая Аркаса. В конце девятнадцатого века здесь было построено здание Мариинской гимназии, и в честь, э, собственно, самой гимназии сквер в начале двадцатого века был переименован в Мариинский сквер. Очередное переименование было ознаменовано революционными событиями и гражданской войной, и в двадцатых годах сквер получил название Сивашский, Сивашской дивизии, э, в честь, э, дивизии, которая участвовала в освобождении Крыма в гражданскую войну и была потом расквартирована в Николаеве.
Прогулюючись сквером, ви можете натрапити на те, що залишилось від пам'ятника героям війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Відкрили його двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Він містив барельєф Олександра Першого та жіночу фігуру, яка протягувала імператору лавровий вінок.
Пам'ятник збудували на народні кошти. На жаль, як і більшість дореволюційних пам'ятників Миколаєва, цей також чекала невтішна доля.
Просуществовал в таком виде всего лишь десять лет, и в двадцать втором году был перестроен, с него были сняты все украшения, осталась одна стела, и он был переделан в памятник героям Сиваша. На сегодняшний день он практически ничего не сохранилось, кроме этой стелы.
Серед офіцерів та моряків Чорноморського флоту, як власне й серед мешканців Миколаєва, було багато іноземців. Серед них німці, англійці, голландці, греки. Дуже вагома та велика в місті була саме німецько-лютеранська діаспора. Щоб забезпечити проведення духовних служб, за ініціативи Грейга в Миколаєві в тисяча вісімсот тридцятому році заснували лютеранський приход на правах церкви, яке підпорядковувалось командуванню Чорноморського флоту. Головою приходу вважався старший офіцер-лютеранин. Першим старшиною лютеранського приходу був генерал-майор Моріц Берг. Цілком передбачувано, що в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році почалось будівництво головної святині лютеран – Кірхи. Головний архітектор Чарльз Кройт. Зводилась вона три роки. Його величність театр. В середині дев'ятнадцятого століття миколаївці жадали нових вражень та розваг. Уявляєте, як було невесело у військовому закритому місті. Взагалі, перший театр в Миколаєві відомий ще на початку дев'ятнадцятого століття. Він був створений при Чорноморському штурманському училищі і розташовувався на Адміральській. Пізніше один за одним починають відкриватися різні приватні театральні установи. Але будемо відверті, їх будинки не мали всіх необхідних умов, за що місцеві часто називали їх театрами-сараями. Акторська трупа грала невиразно, та й популярністю миколаївців вони не користувались.
В тисяча вісімсот вісімдесят першому році на розі Адміральської та Різдвяної на місці колишнього готелю-ресторану «Золотий якір» міщанин Карл Монте створює театр, якому судилося стати справді найкращим та провідним серед інших храмів мистецтва Миколаєва. В театрі було триста п'ятдесят місць в партері та амфітеатрі, тридцять шість лож бенуар, більєтаж та галерея.
Театр належав Карлу Монте тринадцять років. Після нього його власником стає Яків Шефер. Він його повністю перебудовує, збільшує глядацьку залу, зводить нову сцену, фоє, галерку. На той період цей театр залишився єдиним в місті. Квитки на спектаклі коштували від одного рубля, на галерку п'ятдесят копійок. Театр Шефера став дійсно популярним, і більшою мірою через те, що на його сцені часто грали імениті актори, виступали знамениті поети і музиканти з всієї Російської імперії. Саксаганський, Заньковецька, Садовський, Мейерхольд, Комісаржевська, Шаляпін, Маяковський, Щепкін – це далеко не весь список знаменитостей, яких бачили стіни цього будинку.
В тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в театрі Шефера відбувся перший в Миколаєві сеанс кіно. Вперше рухомі фотографії показали миколаївцям четвертого серпня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Але тоді кіносеанс викликав лише обурення. Людина, яка привезла кіно, виявилась шахраєм. І замість рельєфних зображень без миготіння в натуральний розмір, як писали афіші, публіка побачила незрозумілі розмиті силуети, які проминали так швидко, що нічого не можна було зрозуміти. У жовтні того ж року афіші знову запрошували миколаївців відвідати театр Шефера, де тільки один раз відбудеться демонстрація єдиного в світі кінематографу братів Люм'єр. У програмі рухомі живі фотографії, які мали великий успіх у Петрограді, Москві та Одесі. Всього в стінах театру мали показати близько сорока короткометражних фільмів. Побоюючись, що ошуканий вже одного разу привабливою рекламою глядач не піде вдруге дивитись на паризьку новину, в цей раз організатори попередили: кінематограф Люм'єр не має нічого спільного з жалюгідним наслідувачем, який був цього літа в Миколаєві. В цей раз кіносеанс пройшов вдало. Особливо миколаївським глядачам сподобався фільм «Прибуття потяга». За всю свою понад столітню історію театр пережив різні часи – і розруху, і відродження. Але завжди найціннішим для нього були емоції глядачів. Зараз у перебудованому в радянський час будинку притулок знайшов академічний, художній, драматичний російський театр, який продовжує славні сторінки театрального життя Миколаєва. Ось така вона, вишукана Адміральська. І це тільки половина вулиці. Уявляєте, які неймовірні історії нас чекають далі.